Підозрілу сумку на узбіччі пожвавленої нині вулиці Залізничної знайшли місцеві мешканці. Вже півтори, а то і дві години поспіль на місці лишень працівники Державної служби охорони та патрульної служби міліції. Ані слідчо-оперативної групи, ані пожежників, ані вибухотехніків на місці досі немає.
Вже більше як півтори години.
А кого визивали? Міліцію чи...
Всіх визивали. Саме перше, Державна служба охорони приїхала, вона вже обдзвонила всіх.
Всіх. І стояла.
І вона жде, вона дзвонить, вже поки я не позвонив, вже, вже не знаю.
Ні, я не хочу е,
Маршрут, маршрутка зупиняється, бо тут стоїть Державна служба охорони, маршрутка зупиняється перед самим е, чемоданом.
перед.
Так. Куча дітей. Ти представ, там ті сумці, що не зупиняється маршрутка, обминає патрульну машину, зупиняється під стовпом. Там бахне, і все. От, от вам. І будь, завтра будуть всім розказувати, яка міліція, яка те. От.
Це правильно, бо вже давно треба повинна бути експерт і дивитися.
Попри те, що підозрілий пакунок на узбіччі пожвавленої вулиці лежить уже півтори години, його охороняють лише працівники Державної служби охорони. Жодних дій для того, щоб організувати об'їзд чи перекрити хоча б рух вулицею, е, поки ми не бачимо. На місце вже приїхала швидка медична допомога. Зараз, е, хоча мені відомо, що на лінію сто два телефонували і місцеві мешканці, інформацію передавали правоохоронці, власне, з Державної служби охорони. Зараз ще ми спробуємо зателефонувати сто два і з'ясувати долю цього виклику.
Ви зателефонували в міліцію Рівненської області. Зачекайте, будь ласка, з'єднання з оператором лінії сто два.
Вже
Ви зателефонували в міліцію Рівненської області. Зачекайте, будь ласка, з'єднання з оператором лінії сто два.
не хочуть правоохоронці з нами спілкуватись, вочевидь. А якби когось вбивали, вже б, напевно, вбили.
Міліція слухаю вас.
Алло, доброго дня.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Е, мене звуть Дмитро Леонтіюк, кореспондент телеканалу «Рівне один». Е, тут в районі Басового Кута, вулиця Залізнична, двадцять чотири. На узбіччі дороги лежить Підозріла сумка на місці працівники Державної служби охорони. Може, може би якось слідчо-оперативна група приїхала, чи якісь чи вибухотехніки.
Чекайте, чекайте. Е, Залізнична як? Ще раз.
Залізнична двадцять чотири. Це Басів Кут в районі Фігури.
Хвилиночку, хвилиночку. Саша, у тебя было двадцать, залізнична двадцять чотири, підозріла сумка було? Ага, алло, е, ми вже направили туди і працівників М Ч С, і працівників міліції, і швидко вже тут всі поїхали, і слідчо-оперативна група.
А, та, ну швидка вже є, сподіваємося, що скоро інші колеги приїдуть.
А, да, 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 всіх направили, мають вже бути.
Дякую.
Будь ласка.
Наша міліція нас береже.
Це показуха. Непонятно що, до чого. Ні, ніхто нічого не робить, абсолютно ніяких дій.
Добре, Юр, давай я тобі
Служба охорони приїхала, за це от і, і стоять.
Ну, сказати. Непонятно, що там лежить, понимаєте? Може, там бумага лежить. Може, там перерили його, просто так закрили. Але це ж, ну.
Коротше, в когось чемоданчика мотоцикліст вирвав.
Ні, він за що він по-
Прошманав і швирнув.
Не минуло і півгодини з моменту нашого перебування тут і десяти хвилин з моменту дзвінка мною на лінію сто два. Як ми бачимо, працівники Державтоінспекції таки перекрили рух вулицею Залізничною, а слідчо-оперативна група, ось ми бачимо, тільки під'їжджає.
Зайти можна?
Лучше не надо.
Так.
Дзвонити і,
Позвонив сто два
Тут, де зверху
і
і тікати.
йде железна дорога, железна дорога.
да, евакуювати територію, щоб в разі чого, як воно бабахне, щоб просто. То ж все радіус, тут сто метрів треба хоч мінімум. По сторонах розсовуватись.
Як ми бачимо, нічого небезпечного або забороненого вибухотехніки у портфелі не знайшли. Зараз, власне, вміст знахідки описує слідчий міськвідділу і, очевидно, після цієї слідчої дії майно передадуть власнику, який вже знайшовся, але говорити з нами, ну принаймні на камеру, відмовився. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.